Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, святкує своє вісімдесятиліття Решетило Лідія Леонідівна, що з села Кривеньке Чортківського району. Дорога наша ювілярка, на ваше довге і нелегке життя випало багато випробовувань. Чимало було прожито і пережито. Цей прекрасний ювілей – результат вашого прекрасного життя. Адже зібралися ті, хто вам особливо дорогий. Багато рідних, близьких вам людей прийшли привітати вас, подякувати за життєву мудрість і побажати міцного здоров'я та довгих літ. Ваші рідні та близькі цінують вас за сердечну доброту, за щиру любов і глибоку людську мудрість. Бажаємо, щоб ви були нам опорою, підтримкою, бо ми щиро цінуємо те, чим ви з нами ділитесь, і те, чому нас навчаєте. Здоров'я вам, наша рідна, і довгих літ життя! Ми дякуємо, рідна, за ласку і турботу, за ці невтомні руки, що виростили нас, за мудрість, за підтримку недоспані ночі і за любов безмежну, в якій плекали нас. Нехай в очах матусі не буде смутку й болю, нехай бабуся довго ще зустрічає нас. Господь хай посилає здоров'я й добру долю. Вклоняємось низенько і щиро любим вас. Такими словами Лідію Леонідівну вітають рідні, близькі, дорогі люди і бажають міцного здоров'я та довголіття. З найкращими привітаннями в день народження дочка Марія з чоловіком Валерієм, син Мирослав з дружиною Марією, син Віктор з дружиною Ганною, онуки Валерій, Вікторія, Ігор, Юлія, Олег з сім'ями, онук Сергій. Також до привітань приєднуються правнуки Роман, Аделінка, Анастасія, Матвій, Софійка, Артем, Владислав, Євген та Єгор.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму Землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.